Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Подивіться, який ранок, подивіться, просто красопета, красота. Штіль. Штіль, не можна <laughs> таку погоду пропускати, бо зовсім нічого не заважає при клюваннях і, ну це просто насолода, а не риболовля. Я не знаю, що я впіймаю чи не впіймаю. Ну, навіть якщо я нічого не впіймаю, посидіть, це подивитися на цю природу, це просто персик, персик, конхветка. Так, що Костя <clears throat> сьогодні напридумав, буду вам сьогодні розповідати. Може вам танту, а? Хочете танту? Ну, ви ж, мабуть, не знаєте, що таке танта, то я можу вам розповісти, <laughs> що таке танта. Ладно, я знаю, що я вже задовбав тантою, но люди добрі, якщо клює на неї, я буду на неї ловити. Неважливо, яку рибу буду на неї ловити. Но перерви відпочить вам трохи дам від своїх тараканів в голові. Тому я сьогодні вирішив порибалить на судака на оснастку дроп-шот. Зараз вам покажу, що це таке. Ось це така штука. Гачок, приманка і грузок. В'яжеться воно до флюра. Це я так швиденько-швиденько, щоб вам було видно, щоб вам було зрозуміло. Зараз я надув свій човен. Все по старинці, підключив свій Panoptix, вибрав глибину, став на 10 метрах. Що далі? Приманка, приманка. Зразу розповім вам з приводу приманки. Зараз де вона в мене тут? Заїхав я вчора в берег, магазин риболовний, і придбав собі ось такі силіконові приманки Z-Man. Це слаг. Слаг. Для дропшота я вважаю, що слаг, черв'яки, хробаки, пасивні приманки, ну, самі найкращі. Може, там хтось що інше використовує, я вважаю, що слаг. Чому саме Земан? Земан, по-перше, Вона не дешева. Це я сразу скажу, що не дешева. Я теж вчора прийшов в магазин, так подивився на пачечку, валідольчик вкинув, походив. Ну що, ну треба брати. Саме чому? Тому що це плаваючий силікон. І для дропшота я вважаю, що ну, воно буде краще працювати, аніж просто силікон. Чому? Тому що вона плаває, да? І дрібні рухи, коливання, вона буде натурально грати під водою. Я сам собі накрутив і думаю, що це буде краще, аніж просто силікон, який ви паузу зробили, а він опускається. Цей буде стояти. Навіть якщо ви замерли як снайпер, да, і у вас серце молотить, тун-тун, тун-тун, через спінінг буде передаватися, і ці дрібні рухи він буде мотивувати судака на нього кинуться. Так, далі, що по спінінгу? Що по спінінгу? Сьогодні взяв з собою Ванфорд. Azura Ванфорд, він до 28 грамчиків. Яка ж довжина? Вибачте, забув уже. Довжина 76-й. Блін, ну, вибачте, старий вже пам'яті нема. 76-й для човна це то, що треба. Такий він просікатиме, я вважаю, що судака як потрібно. Жорсткий такий, не скажу, кол, ну от для судака, я думаю, те, що треба буде. Далі катуха Shimano Nasci 4000, шнур azura X Game чотирьохжильний 0,1 по Японії. Начебто все сказав, поки ранок треба закидувати, треба робити. Далі вам по проводкам. Ну, як зв'язати для початківців цю оснастку, я все покажу. Тому треба полювати хоча б пару рибин, а потім уже вмикати оцю. Розумієте, в чому справа? В'язати треба обов'язково так або так. Ну, умнічать, ми ж блогери, то тому треба буде щось казати. Но треба впіймати рибу, а потім розумнічати. Змощуйтесь зручніше. Починаємо. От так. Давай, недалеко. Так, відпускаємо шнур, хай на дно впаде. Зараз буду розумнічати з приводу проводки. Як це робить, для тих, хто не знає. Блін, що дощ накрапає. Та йолки-палки, ну що так мені не везе. Ну, буду сподіватися, що мені фартане. Так, дивіться, з приводу проводки розповідаю для початківців.
Грузок торкнувся дна. Все, ви зробили натяжечку. Натяжку, щоб шнур був натягнутий від кончика спінінга до грузка в натяжку, ніяких провисань. Потім робите рухи. Зараз все поясню. Рухи. Раз, два, три. Паузу. Обов'язково паузи. Весь хижак, він полюбляє паузи. Знов. Раз, два, три. Паузи. Можете один раз паузу. Можете раз, пауза, два, пауза. Можете потихеньку опустити нижче, вище. Як зимою на віб ви ловите скриги, в принципі, те ж саме. Підібрати треба гру приманки, або вона активна, або вона повільна, що йому буде до вподоби, отім треба і користатись. Тут понятно, зрозуміло. Но є один нюанс, який ви повинні обов'язково дотримуватись цього нюансу. Грузок, ви бачили, грузок, дропшот, палиця така. Він лежить на дні. Задача number one – не підривати грузок. Не підривати ні в коєму разі. Хай лежить він на дні. Тому проводка робиться таким чином. Ви віддаєте вниз шнур і на чуйці, коли впирається в грузок, піднімаєте. Отдали, підняли. Отдали, підняли. Це не джиг. Джигом не треба його підривати грузок, щоб він бум падав об дно. Підняли, бум, впав на дно. Так працювати не буде це діло. Натягнули, натяжечку зробили, вниз, вверх підняли. До натяжки, до ви відчуваєте, коли натягується шнур і він впирається в ваш грузок. От таким чином. Вниз, отдали, підняли. Все, нічого важкого тут нема. Якщо люди, хто хочуть почати ловити на дропшот, прикольна оснастка, я вважаю, треба пробувати. Не треба кидати з першого разу. Якщо у вас нічого не вийшло, да, там ви психанули, все, я більш не ловлю. Ні, декілька разів спробуйте змонтувати цей монтаж, обов'язково вам сподобається. Дуже класно працює десь в закаряжених містах. Дуже класно, тому що коряги внизу, і ви, якщо відкриті гачки, джигувати, ви всю приманку залишите там. За рахунок того, що приманка вище стоїть від груза, ви не чіпляєте ці коряги. Ну, тут коряг нема. Тут я буду сподіватися, що я просто знайду десь судака і він поклює.
Можна використовувати офсетний гачок. Можна. Це спеціальний дропшотовський гачок, він там типа карпового такий. Ну, можна і ставити офсетний гачок, якщо дуже багато дерев, щоб не чіпляти, щоб перетаскувати через ці гілки всі, можна ставити офсетний гачок. Я буду ставити, ну, я вже поставив дропшотовський спеціальний гачок для цього діла. Так, Костя завершує лялякать, ловимо рибу. Є. Тюкнув. На паузі. Так, потихенечку, давай тебе потихенечку, пузирі ми з брюха не виймаємо. Давай. Обережненько. Так. Добрий ранок. <laughs> Добрий ранок, хлопчина. Як твої справи? Все норма? Все добре? Так, зараз підеш. Опачки. Виняли гачочок. Ай. Хорош. Хорош, красавчик. Ну, з почином, Костя. Вирішив трохи змінити дистанцію від важка до цього, до силікону, і заодно покажу, як це в'язати. Використовую флюр 0,4, 0,418. Метр. Десь метр, ну хай там метр 20 беру. <clears throat> Ще трохи на те, щоб вузли зав'язати. Так, поїхали. Я буду робити разом з приманкою, щоб вам не морочить голову. Прив'язую грузок. Дивіться, прив'язую грузок. Грузок, є такі тут петля, а є такі з такою застіпкою спеціальною, що ви засовуєте флюр, да, і його зажали, і все, і кінчик торчить таким чином. Торчить, і ви, якщо вам треба дистанцію від приманки до важка, ви можете міняти. Я цим не заморачуюсь, оце перев'яжу трохи вище, та і все. Все, прив'язав грузок до флюра. Все зрозуміло. Чик, чик, затягнув. Зайве обрізали. Далі.
Ладно, зніму, щоб вам показати, зніму гачок, щоб все було зрозуміло. Гачок повинен стояти вверх. Ось таким чином, вверх. Тому ви його вверх і одіваєте. Не треба його вниз задівати, от жалом вверх. Оділи сюди. Протягнули. Заміряйте, скільки вам треба від грузка до гачка. Ну, я зараз буду ставити десь сантиметрів 50, мабуть. Далі що ми робимо? Просто тупо петлю. Робимо петлю. Бачите? Хто намотує отут, потім вставляє гачок. Я трохи іншим чином. Я намотую разом з гачком. Мені так простіше. В петлі зверху. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, намотав. Далі смочуємо флюр. Нашу ми смочуємо флюр, щоб він не горів. І повільно затягуємо цей вузол. Поправляємо все. Тут затягнули, тут затягнули. Ось такий гарненький вийшов у мене монтажик. Гачок не їздить ні вверх, ні вниз, він стоїть під кутом 90 градусів відносно флюра. Цей край верхній прив'язуємо до шнура. Так, все, прив'язали до шнура, зайве обрізаємо, кінчики ці обрізаємо, чик, все, оце залишки в човен, не в воду. Готово. Тепер яким чином вдягаємо гачок? Ой, ну да, гачок на приманку. Просто за краєчок сюди. За краєчок. Клац. Все. Ось вам така приманка. Трохи кривовата, зараз поправлю. Так. Поправимо трохи. Щось криво. Все. От тепер ніштяк. Раніше я робив прямий гачок, проводив це через все тіло і отут всередині вилазив. Ну, надивився я Дмитра Галиша, він радить робити саме так, тому я вирішив щось для себе теж робити, як профіки. Все, нічого важкого взагалі нема.
Груз 30 грамів. 30. Спінінг у мене до 28, а груз я спеціально трохи перевантажую. Дуже важливо, якщо буде хоч якась течія, щоб груз не відривався, щоб його не несло нікуди. Груз повинен стояти на дні. Все, запам'ятайте це правило. Це дуже важливо. Все розповів, риболовим. Так, ну щось тухло, друзі мої. Ставлю кейтек кольори лох. Це не плаваючий силікон. Звичайний, тому треба буде анімацію більш таку робити активну. Да, не дуже кльов, ну то дощик бризгає, може це зміна погоди щось давить йому. Все, пішов Костя скиглить. <laughs> Ну, буду підбирати кольори, буду підбирати проводку. Щось треба робити, бо скиглить це дуже чудово, але не весь час воно працює. Є, тільки хотів переставити ноги, а він, бачите, на кейтек спокусився. Так. Тобто що, друже, ти тут є, тільки тобі кольори треба підбирати. Да? Кажуть же, що начебто <laughs> риба кольори <laughs> не розрізняє. Все ви розрізняєте. А ну йди сюди. Це хороший. Іди. Давай потихенечку тебе зараз друзям своїм покажу і побіжиш. Чекай, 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 чекай. Ось такий. Ось такий хлопчина. Бу-бум. Який так влупив. Отак. Давай, біжи, братанчик, біжи. Є. Є. Потихеньку піднімаємо. Є, прям тюкнув. Давай без пузирів цих, без очей, без всього. Зараз мене он човен <laughs> обрубить. Ну, що зробиш? Давай, йди сюди. Невеличкий. Ну, на земан таки всандулив.
Ех, хороший. Ай-ай-ай-ай-ай. Вот так. Красавчик, держи. Все, друзі, виліз я <laughs> зі свого Титаніка. Ні, тьфу-тьфу-тьфу, що ти таке кажеш, Костя? Зі свого крейсера. Коротше, не клює. Ну, що я зроблю? Ну що? Я вже нагрібся так, що в мене вже просто капець, в мене руки вже отвалюються. Який отмаз? Як хочу перед вами виправдатися, чому в мене нічого не вийшло? Тому що зранку, тільки от ранок, да, я знайшов біль. Біль – це кормова база для цього хижака. Поклював трохи, подибав трохи, щось там, невеликий розмір, все було б наче б нічого. Потім ця біль кудись дриснула, все, голе дно, я вже куди тільки не їздив, куди я тільки не гріб, що я тільки не робив. Нема білі, нема судака. І що я міняв кольори, міняв розміри того силікону, висоту дна. Що я вже тільки проводки, м'якенькі, повільні, блін. Нема його тут, просто нема. Таке бува, і нічого ти з цим не зробиш. Ну що, сидіть, коли воно не клює, вже і не цікаво. Територію велику я без мотора, ну, не можу розвідати, рознюхати, де там ця біль. Ні, от тут акваторія, я тут побовтався, білі нема, значить, не той день, значить, щось, ну, такий день. Коротше, все, плакати я не буду, хоча вже кадику тут гуляє. Стидно перед вами, ну, в мене чесна риболовля, що маємо, то маємо. Що в магазині, то на вітрині, як кажуть. На коня. Війна продовжується, війна не закінчується, всім дуже важко. Тримайтесь. Прохання до вас. Кожне своє відео я кажу. Прошу, допомагайте Збройним силам, допомагайте, моліться за них, їм дуже важко. Завдяки їм ми живемо. Все, друзі. Підписуйтесь на мій канал, не соромтесь. Лайки, ладно, не ставте, нема за що ставить. Хоча там, ну, в борг поставте, я ще наловлю. Руки рибою пахнуть, все, що ще. <laughs> Я бажаю вам всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!